Усім. <кхм> Сьогодні у мене яскравий макіяж. І пишіть мені, чи личте мені цей стиль. Я іноді їм користуюся. Привіт усім. Привіт, привіт. Як справи? Чи будете ви святкувати 8 березня, чи за святкування ви дня жінок? Послухаємо щось. Як справи пишіть? І ще, чи наладився у мене голос? Кхе. Пишіть, розказуйте. Де песик. В іншій кімнаті. Дякую. А. Ніхто не бере, якраз беруть. І дуже багато. Ох, ти, квіточка, дякую. Як вам обірування цього образу?

Дякую? Як вам мої ві? Замучилась, та ні? Тверк станцюй. А ти шо? Він, нормас, дякую. Дякую, дякую за сердечки. Тут реально вже починає холоднішати. Чи не здається, що такими вчинками ви виставляєте себе в нагарному світлі? Ну, пробачте, якщо танцювати тверк, це е, себе компроментувати, я так не думаю. Я думаю, що це право кожної жінки. Я думаю, що це приваблює увагу і підвищує мою сексуальність. Он вам Марк відповів. Я думаю, варто навчитися, а потім вже на камеру демонструвати. Я думаю, що ви не вмієте, але намагаєтесь мене вчити. І ще Тетяна, я думаю, я вас гарніше. Чисто жіноча суперечка. Я що вчити вчитися порада. Ну якщо ви не знаєте, як правильно, тоді чому ви оцінюєте, що це неправильно? Он вам Марк радить вийде в ефір і зроби краще? Давайте посперечаємось краще про красу. Я тільки забудьте кращою і гарнішою. Ви тільки за, ви настільки не впевнена в собі. Кожне по-своєму гарно, я так не думаю. Я а, за те, що є жінки і чоловіки гарні і негарні, і посередні. Я робила пластику, наприклад, тому що мені щось не подобалось. Це ви на мене скажете, Тетяна? Але я дурньою не маюсь в ефірах. Ну, якщо ви дурньою не маєтеся, то я не вважаю дурнею сексуальну привабливість і сексуальні такі провокації. Це моє тіло, моє діло. А я, наприклад, не займаюся такою безглуздою справою, як ходити контролювати інших жінок. Мені легше займатися собою і зручніше, ніж займатися іншими. Притому в такий безглуздий. Так, Привіт із Харкова, привіт! Я, наприклад, встигаю танцювати тверк, і разом з тим я встигаю писати свій роман. А ви що встигаєте, Тетяна? Крім скаржитись на мене? Вухо закладає, тому що у мене застуда. Так, ну якщо вас так небагато, зараз я не скаржилась, я вам не вірю. Зараз я вийду і зайду. Гарна зайчка, дякую, зараз зайду.